Як справа, козаки, з вами UA BANDERA, а це новий випуск по F C Mobile. Чесно кажучи, я чуть не загубив свій аккаунт, але я вирішив цю проблему. Що ж, що ж, повертаємося до національного турніру Євро дві тисячі двадцять чотири. Одна вось... Ми в минулому відео дійшли до однієї восьмої. Сьогодні буду грати проти збірної Сербії. Побачу, чи пройде Україна далі чи ні. Сербія найлегша команда для України, адже вони зустрічалися десь у двадцятому році, десь у дев'ятнадцятому році на Арена Львів. І Україна обіграла Сербію з рахунком п'ять нуль. Що ж, погнали. Україна-Сербія. Цікаво, чи зустрінемося ми з іспанцями чи ні. Чи, можливо, домінує Шотландія. Чесно, чи перед цим, перед записом цього відео в мене стався, до речі, форс-мажор з тим, що я чуть, я ледь не загубив свій аккаунт. Що ж, поставте лайк та підписуйтесь на мій Telegram-канал і на мій Instagram. Також не забувайте підписуватися на мій канал і лайкати, вподобати відео, якщо вам, якщо вам дійсно подобається мій контент. Так, тут Сербія і Україна. Артем Довбик розпочинає. Так. Циганков пасує на Степаненка. Степаненко обводить Сер... Сербію. Ой. Кості, Костіч. Оба. Поки зараз. О, Степаненко забирає м'яч у Веліковича. Вель... Довбик, Артем Довбик. Удар. І перший гол Артем Довбик очолює на сьомій минуті у збі... ворота збірної Сербії. Позавчора відбувся матч Україна-Молдова. Е, до речі, Україна обіграла з рахунком чотири нуль. Це найкращий результат після перед Євро. Цікаво, чи Україна зможе повторити такий самий результат і на Євро, але вона повторить, адже в неї є потенціал. До речі, серби два рази вигравали, ставали на другу сходинку на Євро. Це тисяча дев'ятсот шістдесятий рік і тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий. тисяча дев'ятсот шістдесятий це коли е, перемагала, перемагав той сраний Радянський Союз. Хоча Україна зараз найкраще грає з країн С Н Г і Європи та всього світу. Можливо, і нам вдасться і в реальному житті потрапити в одну восьму, а потім з однієї четвертої в одну другу і у до фіналу. Так, Судаков, Судаков прямо прямує до воріт і ударяє. І дев'ятка від Судакова. Третій гол на сімнадцятій минуті.
Bit of play. Just look how he runs with the ball. He always looked in control.
Гра, е, с- гра проти Сербії за на даний момент десь наприкінці е, десятих років двадцять першого століття, коли збірна грала, то це самі були найкращі моменти перед Євро, адже е, ще так Україна не обігрувала збірних, окрім Молдови та Сербії. Хоча найбільшим результатом є ця гра проти Сан-Маріно. Хто, до речі, пам'ятає і хто вболіває збірну України.
Bit of play. Just look how far he runs with the ball. That's a great goal.
Так, до Циганков очолює гол.
A lopsided contest.
Тадіч, Гюдель, Дов, Артем Довбик пасує на Циганков. Віктор Циганков, Павлович. До речі, Павлович грає за збірну Німеччини, хто не знає, і за Мюнхенську Баварію. Грає за дві збірні. Він за національністю і німець, і серб. П'ятий гол. П'ятий гол для ложків. П'ятий гол для ложків.
So one-sided.
П'ятий гол для ложків. Да. Довбик. Я дійсно чуть не обісрався з ляку, з переля-, з переляку з тим, що в мене чуть не пропав аккаунт. Якби пропав би аккаунт, був би кінець. Прийшлось для вас знімати новий контент по відновленню аккаунту. Ну, по, про прокачці аккаунту заново. Зінченко очолює гол.
This is absolutely brilliant.
До речі, файно. Зінченко очолює гол.
Goal. Brilliant from him.
Well, this is threatening to get out of hand. Just look at the scoreline.
Гюдей. Довбик. Зінченко, Гюдей. Збирає м'яч, пасує на Мудрика. Довбик прямує до, е, до зони воріт і ударяє. Сьомий гол для, з- е, від України. Записує в другій, тобто, вибачаюсь, в першій половині матчу Україна виграє Сербію з рахунком сім нуль. Е, знімати для вас другу половину матчу нема що, адже за це відео я хочу дійти однієї другої, а в наступному відео пройти одну другу і завершити першу частину фіналу, почина, перший починаючий режим фіналу для України, виграти цей турнір.
One additional minute.
Моя ціль е, за, під час цього івенту дійти до світового класу, пройти режим світовий клас. Що ж, це половина, вже кінець матчу е, другого тайму. Україна виграє м, практично з рахунком десять нуль. Це вже десятий гол буде для збірної, хоча ні.
Як ми бачимо, Україна домінує над Сербією і виграє з рахунком дев'ять нуль. Це був неймовірний матч. Як ті минулі матчі, які були проти Бельгії, Словакії та Румунії. Далі у нас і далі у нас наступний матч, і це буде Іспанія. Так, тут ми зустрічаємося з іспанцями, як я і гадав. Що ж, погнали грати проти Іспанії. Тут ми їх взуємо суху. Хоча за все існування збірної України е, ну, практично ніколи не вигравала Іспанія. Мабуть, це лише був один раз. І то не пам'ятаю коли. Ті, хто дивився матч Україна-Іспанія, коли вони грали на кваліфікацію до чемпіонату Євро. Я не пам'ятаю, який це був матч, але точно знаю, що українці грали проти іспанців. І не раз. Іспанія краще поки грає. Кажуть, що Іспанія краще грає у пас, ніж е, збірна України. Мабуть, так. Що ж, все, зараз перевіримо. Так, Мудрик забирає м'яч. Мудрик уже на першій минуті очолюватиме перший гол. Ано. Так, це перший гол для збірної України. Четверта минута. Це легкий рівень, легкий режим, починаючий. У, е, на рівні любитель і світовий клас, і професіонал. Набагато буде набагато складніше. Так, ось ми бачимо момент удару в ворота. Фернандо Торрес, Родрі, Мудрик забирає м'яч, пасує на Олександра Зінченка, Олександр Зінченко на Мудрика. Мудрик забігає на Циганкова, Циганков, пасує на Судакова, Судаков, удар. І фантастичний гол від Судакова на дев'ятій минуті матчу.
Well, here we can see just how good this goal is. It has everything.
Іспанія значно сильніша команда за Україну у реальному житті, але е, для збірної України це буде складний матч проти іспанців, якщо вони зустрінуться. Хоча, якби, якщо на воротах є наш е, воротар Лунін, то все буде чітко. Також і надія на євро — це до Артем Довбик. Найкращий гравець сезону в Ла Лізі. Так, Циганков дальньою, дальньої стійки ударяє у ворота і очолює третій гол на сімнадцятій минуті матчу. Україна домінує знов над іс... у наступному матчі над іспанцями. Так, Циганков мусив вдарити у ворота, але не вийшло. Також Мудрик пасує на Довбика. Довбик на Циганкова, і Циганков ударяє у ворота, і це дев'ятка. Ідеальний гол від збірної України. Четвертий гол поспіль.
Записувати момент, е, я поки записувати всі моменти, які відбуваються під час матчу, не буду, я тільки вам буду записувати по частинах. Так, Артем Довбик іде в напад, ударяє і ще один гол. Що ж, пройшла перша половина матчу. Перший тайм матчу Іспанія-Україна пройшов на ура. Українці встигли запхати іспанців п'ятий м'яч у ворота Іспанії. Другий тайм розпочинаємо. Також, поки зараз невдало, невдалий удар у ворота від Довбика. Мудрик не може забрати Педрі. Так, Зінченко забирає мені, ударяє, ударяє по м'ячу, але не встигає його забрати.
Well, very effective play in possession.
Також Зінченко, поки Педрі домінує, також трохи Педрі. Педрі.
And this time it's in! Fabulous goal!
Але, на жаль, Мората пропускає.
Well, here it is again.
На жаль, Лунін пропускає м'яч від Мората. Що ж, шістдесята минута матчу, але Україна поки виграє Іспанію з рахунком один п'ять. п'ять один на користь українців. Іспанія запхала нам все ж таки один гол, але що вона буде витворяти е, в рі, е, на рівні цього івенту в, міру, в світовому класі, коли буду грати в наступному режимі, ще складнішому, і збірні нам будуть е, здаватися ще складнішим і складнішим, ми нам е, потраплятимуться збірні. Поки ми проходимо лише по, по, починаючі рівні, а уже після цього відео, як я, ви, як ми виграємо трофей, наступне відео буде зніматися з режиму любитель. Саме там будуть збірні трохи складніші, ніж в цьому режимі. Адже тринадцятого червня, до речі, стартує івент в честь е, Євро двадцять двадцять чотири. Поки івент, пов'язаний з фіналом Ліги Чемпіонів, зараз про, е, через п'ять годин закінчиться, то розробники завезуть нам новий івент з топовими нагородами і гравцями. Серед них, який буде також е, легендарна українська картка Олександра Зінченка з дев'яносто другим рейтингом. Так, вісімдесята минута матчу. Ще дійдемо до кінця, любі друзі. Яремчук пасує на Зубкова. Зубков обходить, ударяє, і це вісімдесят на вісімдесят третій минуті сьомий гол від збірної України. Та, до речі, у Луніна теж бувають деякі фейли, але Лунін Але Лунін ніколи не був гіршим воротарем, адже він найкращий воротар збірної України і світу, вважають багато фанатів навіть мадридського Реалу.
Surely they now have been
Зубков. Лапорте старається, Зубков, Лапорте. Зубков удар і ще один гол, дубль від Зубкова у цьому матчі. Наперед кінець цієї гри. Що ж, рефері свистить нам, і це кінець матчу. вісім один обі... З рахунком вісім один Україна обіграє іспанців. Бачимо, що тут та значно більший і хороший результат був України, ніж Іспанії. І подивіться, який тут шалений результат. Такий самий, як був у минулих матчах. Далі ми зустрінемося з португальцями. І саме з Кріштіану Роналду і його командою. І з Бернардо Сільва ми будемо боротися за прохід до фіналу одній другій. Що ж, розпочинається матч Україна-Португалія, боротьба за вихід до фіналу. Кріштіану Роналду буде грати проти нашої збірної України. Цікаво, чи вдасться йому вистояти проти нас і його команді саме Рафаел Ляо і Бернардо Сільва. Зіркам Ліги Чемпіонів, особливо Джоа Кансело, який грає в Барселоні, Бернардо Сільва в Манчестер Сіті і е, Кріштіану Роналдо Аль-Наср, який грає в аматорській прем'єр-лізі. Так, Степаненко удар, і це перший гол на практично десятій, а то й дев'ятій минуті у ворота збірної Португалії. Поки що Португалія профукує шанс пройти у фінал, але побачимо, що буде далі. І ми бачимо ще один другий гол для Артема Довбика. Україна виконує дубль у ворота збірної Португалії. Ось так Довбик вдарив у площину воріт, і Україна поки зараз зберігає шанс потрапити у фінал чемпіонату Євро. Рефері свістанув, що порушення правил від збірної Португалії, адже одного з гравців збірної України випадково вдарили по ногах. Поки воротар збірної Португалії Степаненко криє Кріштіану Роналду, Артем Довбик випадково віддав, не туди подав, випадково віддав м'яч. І тут Артем Довбик ударяє ворота і знову ж таки третій гол від збірної України. Артем Довбик виконує свій дубль у цьому матчі. І продовжує цей матч з рахунком три нуль.
The keeper was never going to save it.
Ось такий насичений момент голу від Артема Довбика. Фан... І тут фантастичний гол від нашого Циганкова. Удар, удар відбувся саме п'ятою. Так, Мудрик подає на Довбик, Зінченка, трохи удару п'ятою і потрапляє м'яч у ворота Португалії. Поки Португалія губить свій шанс на прохід до фіналу і шанси стати чемпіоном. Можливо, Кріштіану Роналду і не здобуде трофей у цьому році. І тут Судаков ще один п'ятий гол. Половина матчу пройшла, і Україна знов виграє. І виграє вона Португалію. Саме Гранда, який входить у десятку найкращих збірних.
And a decent finish. That's a very good goal.
Фантастичний гол від Судакова. І побачимо, що буде у наступній половині матчу, поки рефері нам свистить про перерву. Так, тут другий тайм для збірної України Португалії. Довбик пасує на Циганкова, Циганков на Зубкова, Зубков на Зінченка, Олександр Зінченко на Мудрика, Михайло Мудрик проходить повз, але е, Степаненко, от Кріщі, Кріша, Отавіо, поки Кріштіану Роналдо пасує на Бернарду Сільва, і тут вихід від збірної Португалії. Миколенко вибиває, так, і подає на Матвієнко. Матвієнко ударяє випадково на Бернарду Сільва, відбирає м'яч, і тут Зінченко пасує на Мудрика, Мудрик. Зінченко вибиває з кутового прапорця. І пас на Яремчука, але тут Діого Коста вирішив позаважати нашому Яремчуку. Бернарду Сільва, так. Кріштіану Роналдо. Кріштіану Роналдо веде м'яч. І тут Степаненко відбирає м'яч у Кріша. І Яремчук обводить П П. І вб'є у ворота. І це шостий гол для збірної України. Що ж, друзі, рефері нам свістить про перемогу збірної України у матчі проти Португалії. шість нуль, поки значно менше ми забили голів нашим суперникам, але ми переходимо у фінал. І Україна гратиме проти збірної Італії. Саме проти тих суперників, які грали минулого року на прохід до Євро. І зіграли вони обоє з рахунком нуль нуль. Але італійці за статистикою, вони здобули собі один бал. Але в результаті е, відбувся ще один матч завдяки балам Завдяки балам України у Лізі Європи, то відбувся матч проти Боснії Герцеговини і Ісландії. І Україна обіграла ці дві збірні і пройшла на чемпіонат Європи. А зараз вона грає у фіналі. Що ж, побачимо, як виглядатиме фінал. Чи зможе Україна виграти фінал, чи ні. Нагадаю, що це складність не починаюча, а нам треба сама найскладніша складність попробувати пройти ту складність, яка сама найскладніша буде для нас. І чи зможемо виграти збірну України. Погнали! І так, це довгоочікуваний момент фіналу е, європейського турніру УЄФА Євро двадцять двадцять чотири. Офіційно італійці зіграють проти українців. Чи вдасться е, забрати золоту рукавичку е, Луніну і чи вдасться Довбику забрати золотий м'яч завдяки результативності у цьому фіналі? Що ж, побачимо. Так, Барелла. Барелла грає проти Артема Довбика. Распадорі пасує на Чікієзу. Забарний на Степаненка. Артем Довбик обводить Джордіо. Поки Артем Довбик лідирує. Циганков пас, удар, ворота. І це поки не визначається результативністю. Але Україна продовжує м- показувати свій потенціал у фіналі. Так, Миколенко забирає м'яч. Пасує на Артема Довбика. Артем Довбик пасує на Циганков. Віктор Циганков обводить Дімарко. І пасує на Артема Довбика. Артем Довбик, удар в ворота. На жаль, не вдається Артему Довбику вдарити. Поки двадцять минут матч вже пройшов. Распадорі, Матвієнко забирає Распадорі м'яч. Судаков пасує на Довбика. Артем Довбик на Циганков. Віктор Циганков обводить е, Бастоні. Так, бігом забирає м'яч і удар, гол. Ага. Гола нема, бо Доннарума засейвив, на жаль. І тут Олександр Зінченко, Олександр Зінченко, наш козак, вибиває кутовий. Пасуємо на... На. Не вдалося. Так, поки е, Распадорі е, нападає. Матвієн Миколенко забрав м'яч. Степаненко Довбик. Артем Довбик веде м'яч до воріт. Удар. У...
But still they must concentrate.
І тут Конопля грає головою, але м'яч виходить за межі поля. Так, поки Чікєза прийме м'яч із з прийняття з бровки. Конопля пасує на Циганкова, Циганков пасує на Артема Довбика, Артем Довбик. Поки цей матч найскладніший з усіх матчів, які були для е, збірної України. Так, Артем Довбик вводить удар. І тут Михайло Мудрик.
Ударяє на Судаков, Судаков, на Артем Довбик, Артем Довбик, удар. Циганков. І тут складний момент для українців. Поки зараз нічия для двох грандів України і Італії. Перерва. Поки Степаненко пасує на Коноплю, Конопля Судаков, Судаков пасує на Циганкова, Віктор Циганков на Судакова. І тут Степаненко на Зінченка. Артем Довбик приймає, так веде м'яч, і тут йому підбиває Дімарко. І це остаточно удар від італійців. Можливо, Артем Довбик порушив правила, але я не бачу. Так. І тут Лунін виходить на ворот, приймає м'яч і ударяє ногою на Степан... на Судакова, і тут Циганков обводить Дімарко. На жаль, Дімарко домінує в цьому матчі. Італійці реально складна команда. І навряд чи вдасться їх убити, адже це, це чемпіони минулогорічного. Е... І тут Мудрик появляється, і тут Мудрик забиває перший гол на шістдесят другій минуті. Половина матчу. Половина матчу, вдумайтесь. Михайло Мудрик. А якби цей матч відбувся в реальному житті, італійці зіграли проти українців. Україна виграла або за голами, завдяки Мудрика і Довбика, або за пенальті. Оцей момент і оцей весь матч я маю зняти для вас до кінця, любі друзі, бо це фінал. Саме найцікавіша частина. Саме це фінал, це момент, коли можна затаїти інтригу від у цьому матчі, навіть довівши матч до нічиї і дійти до пенальті. Особливо саме най, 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 я вам так сказав, <clears throat> інтригуючим матчем був це матч Арген... Франція-Аргентина, чемпіонат світу двадцять двадцять два. І тут Судаков забиває другий гол. На сімдесят п'ятій минуті Україна стане чемпіоном Євро. Сподіваємося. Тут вона остаточно у еф ка Mobile стане чемпіоном, а от в реальному житті вона зможе потрапити до фіналу. І будемо вірити в нашу збірну України. Поки заміна на Караваєва, Распадорі, Фратезі, Миколенко пасує на Мудрика, Михайло Мудрик на Яремчука, Яремчук на Циганкова, Віктор Циганков, пас удар. І тут Дімарко підбиває, не дає нашому українцю вдарити в ворота.
And a simple clearance, a good one.
Миколенко блокує. Гравця Мудрик. Файний пас. Циганков. Віктор Циганков ударяє. І тут м'яч виходить з межі воріт.
Ви просто подивіться і уявіть собі, який фантастичний гол від Яремчука. Просто пас на голову з кутового прапорця. Вдумайтесь просто. Фратезі, поки матч продовжується. І тут кінець матчу. І чи зм... Україна здобуває перемогу на чемпіонаті Євро двадцять двадцять чотири? І це ідеальний момент для збірної України. Українці стають чемпіонами Європи у двадцять четвертому році. Сподіваємося, що у реальному житті така подія і відтвориться, і вона повториться. Віримо в збірну України. Що ж, ну це матч легендарний, я вважаю. І тут українці офіційно стають переможцями чемпіонату Євро в Німеччині. Продовжуємо. Ось такі, ось такі пироги зі сметаною. І ось така от перемога збірної України. Думаю, що і в реальному житті це повториться. Це поки починаючий рівень, далі буде ще складніше, адже ціль за збірну України перемогти на всіх рівнях і етапах чемпіонату Євро у еф ка Mobile. Ми прийшли, починаємо, потім новачок, а потім з любителя в професіонал і світовий клас, і перейдемо до легенди. Що ж, друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вона, воно вам точно сподобалось. Не забудьте підписатись на мій канал, ставити вподобайку. Також рекомендувати відео своїм друзям, якщо їм цікаво мій кон-, якщо вам цікаво дійсно мій контент і хочете з кимось поділитися. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, Instagram. Віримо у збірну України і всім до нових зустрічей. На все.